Ти робив на малярки, підготовщиком, маляром, ти дихав всією цією херньою. Ти перекрашував елементи, ти слухав цих клієнтів, які тобі розказують, що таке, що як, що як має бути, що як не має бути. Ну серйозно. Для чого ти це розповідаєш? Прийди, попрацюй. Ну ти розумієш, одне діло це ти коли ти маєш купити товар. Товар. Товар це не живе. Тобто воно виміряється, от вартість у цієї херні виміряється тільки грошима. А чим виміряється вартість людського здоров'я, людського часу, людського ресурсу, людського навику, знання, вміння і тому подібне? Ну, для чого ти це розповідаєш? Я розумію, ти дивишся поверхнево, ну ніхуя ся, скільки він заробляє. Ну так прийди, давай, давай прийди, ти зароби. Ну, якщо ти думаєш, це от так, от, от так, от і в мене з усіх карманів висипаються бабки, прийди, пороби, будь ласка. Ну, дійсно, я, я без негативу, просто прийди, побудь, попрацюй з нами. Подихай тим, чим ми дихаємо. Люди, коли, які не працюють цим, заходять, вони не можуть в приміщенні побути довше, ніж там п'ятнадцять хвилин. Прийди, попрацюй, заплати за